Зранку не вщухають звуки спецтехніки по вулиці Чубанова. Триває заміна запірної арматури на водогоні, який забезпечує водою багатоквартирні будинки в Олександрівському та Комунарському районах. Трубопровід ввели в експлуатацію ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, та з того часу запірні механізми зносилися та потребували ремонту.
Потребують заміну вже деякі деталі водоводу. Тож було прийнято рішення провести заміну засувки діаметром триста п'ятдесят міліметрів для подальшої нормальної роботи системи водопостачання. Проводиться зброс води з, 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 ну, з водоводу діаметром тисячу міліметрів, який ми зупинили, щоб замінити засувку, щоб не, не, не заважала вода.
Одночасно із заміною засувок триває і ремонт тепломережі. Через масштабну роботу комунальників чимала кількість споживачів залишилася без водопостачання більше ніж на добу.
На вводі в тепломережу, яка під-, підключена до наших систем водопостачання, до холодної води, вийшли з ладу засувки на вводі, і вони вирішили їх замінити. Тобто і необхідно перекриття нашого, нашого водоводу. Буде процес заповнювання водо-, системи водопостачання, який почнеться о другій годині ночі. Якби діаметр великий, тобто ну, необхідно його нормально запустити, щоб не було в подальшому поривів.
Для того, аби забезпечити водою мешканців багатоквартирних будинків та інфраструктуру, на постійній основі відбувається підвезення води. А от з шостої ранку п'ятого вересня водопостачання відновиться, запевняють комунальники. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.